Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon, і сьогодні в нас черговий випуск неліквідної крипти. В нас на балансі є вісім з половиною доларів, і я пропоную їх інвестувати якомога вигідніше.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Так, і в нас ключова задача — це, власне, підібрати те, що ми ще не купували і що нам підійде по ціні з нулями. B R C двадцять ми не сильно шибко їй багато приділяли уваги. Так, ось так трішки повернемо камеру. Буде краще, да? А, і тому, я думаю, зараз з БРЦшки можна буде щось і прикупити. Хоча я не сильно в курсі, наскільки вона є актуальною. Так, SATS чотирнадцять мільйонів обертів, багато нулів. Так, що в мене хронометражка по часам стоїть. Так, що в нас тут? Ну, дивіться, вона з двадцять третього року, і з двадцять третього року, ну, вона фактично так нічого і не показала. Чому б не спробувати її взяти і щось на цьому заробити? Тим паче, що по БРЦшки, ой, по БРЦшки в нас дуже мало в цілому відкупів, і ми так сильно нічого не брали. Півтора бакса в неї закинемо і далі по баксу на всі інші. Так, погнали. Придбали ми по ринкові і зараз, блядь, в боти зайшов. Зачем? Так, ідемо продавати. А, ліміточки, перший ордер, двадцять п'ять відсотків. Я буду бити по мінус нулю. Так, це долар тридцять чотири. Це якраз таки повернення нашого інвестованого тіла. Практично, там шістнадцять центів не хватає. Але так то нормально. Так, далі той самий об'єм, мінус нуль, тринадцять баксів. Далі той самий об'єм, мінус нуль, це сто тридцять чотири бакси. І останній ордер на фул мінус два нулі по одному центові, це тринадцять тисяч сімсот сорок чотири бакси.
Так, і я пропоную тоді розіграти одразу з цього, тому що я не впевнений, що далі буде щось краще. Тут таки нулів найбільше, а отже і профіт найбільший. Якщо останній ордер зафіксується по одному центу SATS на тринадцять тисяч сімсот сорок чотири бакси, трьом найкращим коментаторам по цьому випуску я задоню по штуки баксів. Тому, будь ласка, пишіть, не лініться. Так, ну і далі у нас тут прямо одразу знизу. Я, до речі, не знаю, чому я якось на БРЦшку не звертав уваги, ви не знаєте? Якось в мене навіть немає на це відповіді. Чомусь я... Ну, в мене є там щось відкуплене, але подивіться, який пустий. Так, перепрошую, трішки там дзвіночок був по роботі, тому збилися ми. Не пам'ятаю про що, начебто ми купили ж, да? Да, ми купили триста сім тисяч у нас вийшло, двадцять п'ять відсотків, мінус нуль це сімдесят дев'ять центів, а якщо півторушечку, ну давайте зразу мінус два нулі тоді бити, бо це щось вообще. Так, мінус два нулі, сім дев'яносто п'ять в карман, а далі в нас ще мінус нуль, це сімдесят дев'ять баксів, далі ще мінус нуль, сімсот дев'яносто п'ять баксів, а потолок, ой, та потолок там взагалі був слабким, тому я думаю, тут десь максимум ще п'ять центів, і то навряд чи. Наступний проект це RATS, і, чесно кажучи, я в шокі з об'ємів. Я щось пропустив в цьому житті, мабуть. Ну, типу, я не розумію, що це взагалі за проекти і чому вони так, такий великий об'єм мають і так до стобіса коштують. А B R C двадцять мережа, окей. Але при цьому всьому росту я глобально тут не бачу. А якщо подивитися на пампові, пікові, ну, типу, різниця там навіть не в нуль, а просто в декілька значень. Хизи, не знаю, та що, блядь, таке? Не знаю, що з БРЦшкою не так, але мені цікаво її придбати і потестувати, взагалі подивитись, що буде. Але об'єми тут явно не для неліквідки, як ми можемо бачити. Проте я не можу зрозуміти, <laughs> чому тут такі об'єми великі. Так, ордери ви бачите, власне. Будемо подивитися, що з цим всім робити.
Так, що в нас тут далі ще є? Чакс. Чакс, чам-чам. Так, сорок три. Так, тут поменше. Але тут і ціна, дивіться, от одразу об'єм сорок дев'ять тисяч, але при цьому і ціна доходила до півтора центи. На відміну від тих, де ціна не доходила ні до чого, зато об'єми по двадцять чотири лями. То це максимально дивно. Так, окей, йдемо продавати. двадцять п'ять відсотків, тисяча двісті п'ятдесят токенів, мінус нуль, це відбиваємо тіло. Далі я пропоную ставити на півторушечку, це пікова, яка була. Окей, далі ми поставимо, мабуть, на п'ять і на десять центів. Так, недостатній баланс. Ну, звісно, недостатньо. Отак. Є таке діло. Так, що ми ще можемо тут купити? Ксас. Що за Ксас? Взагалі нічого не чув про ці проекти. Ну, от опять, дивіться, тут аж до п'яти центів доходило, але і проект коштує дорогенько, однако. Що я можу вам сказати? Він залістився теж у двадцять третьому році, тобто булрану ще не бачив. Скільки в нас? Ну, давайте попробуємо останній цей купимо проект і підемо ще в інший сектор, подивимось, що там може бути. Я б тут, мабуть, два ордера поставив, дуже мало токену. А, перший на п'ять центів, це щоб тіло забрати і заробити, двадцять три бакси. А другий на якийсь там перехай на п'ятдесят центів, чи що. Ну, подивимось. До речі, якщо ви вважаєте, що B R C я достатньо сильно недооцінив і потрібно збільшити свій портфель неліквідної крипти по цій, по цьому секторові, пишіть обов'язково про це в коментарях. Я до цього завжди дослуховуюся, і тоді в наступних випусках ми це змінимо. Так, сектор депіну. Фони в нас тут є тисяча сорок сім баксів оберту. два центи була на пікові, поки не делістять, а отже можемо купити. До речі, мені тут на днях стало цікаво, багато в мене взагалі в портфелі токенів, які вже заделістилися з gate. Тому що я ж шлак шлаковий прям максимальний купую завжди. І це прямо велике питання. Так, тут зразу мінус два нулі, три вісімдесят сім є. Потім по одному центу тридцять вісім. Далі там пікова була два центи, я поставлю п'ять центів. І останній по дев'ять центів я поставлю ордер.
Ну, типу, я думаю, щоб запампити на таку кількість, потрібно не так багато ю ес ді ти потратити. Тому цілком можливо. Цілком можливо. Так, далі в нас також із сектору Депіно. Де воно тут у нас? Ось. Вел. Об'єм п'ятдесят тисяч. Також неліквідка доходило до практично одного цента, але трішки мощі не хватило. Тому купуємо на один бакс і по двадцять п'ять відсотків починаємо викидати. Сорі за блядські телеграми а, сповіщення, але так, продовжуємо, знову ж таки, перепрошую, таке життя. Постійно всі пишуть, постійно всі дергають. Так, півтора центи ставимо на... Ну, не півтора центи, ви бачите по значку. Так, відбиваємо тіло. Тут прям два центи, бо я хочу щось все-таки заробити. п'ять центів. І на останній дев'ять центів. Окей. Так, і в нас залишився один бакс, тобто один відкуп. В Депінові тут далі вже все дороге, нічого не буду брати. Так, зет кей Sync, ну, теж дорого, мінус нуль це не глобально. Так, ар ві ей. По ар ві ей можна щось і взяти. Наприклад, ось цей проект Планета шістдесят чотири ка оберту. Так, підйом, спад, підйом, спад, підйом, спад, підйом. Далі був спад і підйому фактично не було. Мінус два нулі можна буде побачити. Тут ось трошки було гралося, але зовсім трішки. Окей. Тоді давайте на всю котлету візьмемо. Окей, і по двадцять п'ять відсотків, це по шістдесят вісім тисяч, повиставляємо. Перший ордер мінус два нулі, це шість вісімдесят вісім. Далі ордер мінус нуль шістдесят вісім, далі шістсот вісімдесят вісім і останній ордер я пропоную поставити десь там на якісь умовні три з половиною центи, щоб залутати два ка. Окей, є таке діло. Так, і це був останній відкуп. В цьому випускові ми купили вісім проєктів, якщо я не помиляюся, або сім, або вісім. І, ну, власне, якщо от по таким галімим секторам дивитися, в ар ві ей є ще що купити. В мемасах ми викупили все, що саме дешевше. Там ось якийсь пепер, дивлюсь, з'явився, в нас його немає в цьому в портфелі. Він залістився буквально вчора, але бачу, що пишуть через технічне обслуговування призупинено. Дякуємо за розуміння. Подивимося, чи він з'явиться далі. Якщо так, то можна буде його в наступному випуску викупити. Якщо, звісно, у нас будуть продажі, тому що ми пишемо випуски тільки тоді, коли щось продаємо. Благо зараз продажі йдуть і випусків пишу багато, чесно. Ну і портфель зараз складає вісімсот дев'яносто три бакси, як ви можете бачити. А це з врахуванням сьогоднішніх відкупів. Потрошку ми ростемо. Тут от можна, наприклад, продати снек, щоб витягнути ліквідності і забрати аж п'ятдесят баксів. А в мене по снекові, в мене по снекові три ордери залишилося, тобто один якийсь до одного цента був фіксований. Тут майже ми дійшли до нашого цента і майже залутали двадцять один бакс, але трішечки не хватило, прикиньте, прямо от пісічку. Просто пісічку до одного цента, і я міг би б нормально заробити, залутати двадцять два, двадцять один бакс вісімдесят чотири центи. Це б нам вистачило на два випуски, але не дотягнули. Ну, нехай стоїть, нехай стоїть. В тому-то і суть цього проєкту. Дивіться, тут обороти в нього вже пішли які, нормально. Круто, круто. В тому і суть цього проєкту, щоб е, такі проєкти на великому об'ємі вистрелювали і давали нам прибутки. Тому дякую, що дивитеся, дякую, що слідкуєте. До зустрічі!